Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися про десятку авто в певному ціновому діапазоні і в вашій увазі 10 авто в Україні вже в 2025 році до 14 тисяч доларів. Поїхали! Одразу скажу, критерії відбору були досить прості. Я звертав увагу на рівень надійності, на вартість обслуговування, звісно, що на доступність запчастин та самої моделі на нашому ринку, також на рівень комфорту та опціональне оснащення, звісно, що на рівень безпеки, також на керування та загалом швидкість, технічні параметри, ну і відгуки власників, тому що останні кажуть, на мою думку, ну, мабуть, ключове про машину, тому що це вже досвід реальних водіїв. Також хочеться додати, що машини в списку будуть продаватися від 13,5 до 14,5 тисяч доларів. Враховуйте це. Ну і загалом хочеться додати, що якщо ви хочете знайти собі машину під ключ, без зайвих запитань, так щоб вона була надійна, перевірена, і ви точно купували те, що вартує уваги, звертайтеся до мене за послугами автопідбору. Я займаюся цим вже багато років, знайшов сотні автомобілів по ринку в різному ціновому діапазоні, тож зможу вам допомогти. Звісно, що мої контакти ви зможете знайти під цим відео в коментарях та в описі. Буду радий вам допомогти, проконсультувати і вирішити питання. Ну а тепер стартуємо. І 10-те місце в нашому списку, і вашій увазі Seat Ibiza 19-20 модельного року. Дуже цікавий і технологічний хетчбек, який підходить для міського використання завдяки компактним розмірам, сучасному дизайну та економічним двигунам. Оновлений вигляд автомобіля підкреслює чіткі лінії кузова, динамічна форма фар та LED-оптика, яка доступна в більшості комплектацій. Модель оснащується різними двигунами. Однолітровий бензиновий TSI на 95 або 110 кінських сил я не дуже раджу, а от вже 1,5-літровий TSI потужністю 150 коней і 1,6-літровий дизельний TDI зовсім інша справа. Середня витрата пального варіюється від 4 до 5,5 літрів залежно від двигуна. А салон Seat Ibiza не вирізняється якісними матеріалами, проте центральна консоль, оснащена мультимедійною системою з сенсорним екраном, цифровою панелі приводів, клімат-контролем, бездротовою зарядкою та обігрівом сидінь. Обсяг багажнику становить 355 літрів, що є одним із найкращих показників у класі. А у краш-тестах Euro NCAP Ibiza отримала 5 зірок завдяки таким системам безпеки, як автоматичне екстрене гальмування, моніторинг смуги руху та контроль швидкості. Думаю, цей автомобіль чудово підходить для молодих водіїв та міських жителів, які полюбляють комфорт та динаміку. Тепер до дев'ятої позиції в нашому списку, і тут вашій увазі японець, а саме Seat Ibiza 2017-2019 років. Це компактний хетчбек із сучасним дизайном, високим рівнем надійності та інноваційними технологіями, які ви легко знайдете за 13,5-14 тисяч доларів. Завдяки своїм оновленням модель стала ще кращою для міських водіїв.
Однолітровий варіант ви завжди встигнете придбати, але в такому бюджеті ще й чимало більш потужних варіантів. 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 116 коней та гібридна версія із загальною потужністю на ті ж самі 116 кінських сил особливо радують як витратами пального, так і динамікою. Гібридна версія виділяється особливою екологічністю. Витрати пального становлять лише 3,7-4 літра на сотню в міському циклі, при цьому розгін до сотні менше 10 секунд. Салон Yaris продуманий до дрібниць. Тут є адаптивний круїз-контроль, система розпізнавання дорожніх знаків, моніторинг сліпих зон та автоматичне гальмування. Саме тому у краш-тестах Euro NCAP Toyota Yaris отримала 5 зірок за безпеку, підтвердивши репутацію одного з найбезпечніших автомобілів у класі. Майже ідеальний вибір для тих, хто шукає економічний та надійний хетчбек на кожен день. Проте, друзі, хочеться додати, що більшість сучасних автомобілів, особливо в недорогому ціновому діапазоні, продаються саме з турбованими двигунами. Ну, така тенденція сучасного ринку, від цього ми нікуди не дінемося. І звісно, що турбовані двигуни потребують додаткового захисту. І звичайного ТО буде замало, навіть суперрегулярного. Тому хочу порадити оцей от засіб від компанії Bardahl, який називається Bardahl TurboProtect. Сам скажу, що таким засобом користувався не один раз, він дійсно працює. Все, що вам потрібно, це при заміні оливи просто додати його до вашої оливи в пропорції одна така баночка на 6 літрів оливи при заміні. І я можу сказати, що турбіна, вона, якщо навіть і видавала якісь звуки або не дула на максимум потужності, ви це відчували, змінюється значно її динаміка вже через декілька десятків кілометрів. Засіб, він дає додатковий захист, ну і можу сказати, що якщо робити це регулярно, ресурс турбіни можна збільшити на 100-150 тисяч кілометрів, що велика рідкість на сьогоднішній день. Тож посилання на даний продукт я залишаю вище і нагадую, за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Користуйтесь. Ну а ми рухаємось далі. І на восьмій позиції в нас максимально перевірений часом автомобіль, а саме Шкода Октавія від 2017 модельного року. Це майже еталон серед автомобілів С-класу, який вирізняється простором, практичністю та сучасними технологіями. Рестайлінг 2017 року приніс оновлену передню частину з розділеними фарами, нову решітку радіатора та свіжіший вигляд. В цьому ціновому діапазоні ви не знайдете заряджених версій, але є чимало машин з 1,4-літровим TSI на 150 коней та 2-літровим дизелем із потужністю до 184 кінських сил. Коробка передач шестиступінчата механіка або семиступінчатий робот DCG, і до надійності цих вузлів питань немає.
Усередині Octavia пропонує просторий та комфортний салон із великим багажником. Його обсяг становить 590 літрів у стандартному стані та 1580 зі складеними сидіннями у версії комбі. А серед опцій вам пропонують клімат, обігрів сидінь, часто навіть керма і лобового скла, що велика рідкість у такому класі. До того ж, автомобіль оснащений такими системами безпеки, як адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху та контроль сліпих зон. І у краш-тестах Euro NCAP Octavia отримала 5 зірок, і навіть сьогодні цей рейтинг досить актуальний. Що ще сказати? Вибір для тих, хто шукає надійну і практичну тачку, але, на мою думку, є і кращі варіанти. Тепер же на сьомий рядок нашого списку, і тут ще більш розповсюджений автомобіль, а саме Renault Megane в поколінні 16-19 року. Це рестайлінг з оновленим екстер'єром, що вирізняється C-подібними LED-фарами, спортивними лініями кузова та хромованими акцентами. Це явно крок вперед, адже окрім зовнішніх змін, дещо змінилося в салоні та з позиції безпеки. По-перше, салон Megane вражає ергономікою та якістю матеріалів. У хороших комплектаціях доступні цифрова панель приладів, преміальна аудіосистема Bose та панорамний дах, не кажучи вже про обігріви чи клімат-контроль. Багажник обсягом 384 літри дозволяє перевозити чимало речей, а складені спинки сидінь збільшують простір для вантажів. У сфері безпеки автомобіль оснащено адаптивним круїз-контролем, автоматичним гальмуванням, системою утримання в смузі та моніторингом сліпих зон. Лінійка же двигунів представлена бензиновими, дизельними та гібридними варіантами. Проте особливо раджу перевірений часом 1,5-літровий дизель DSI потужністю 95 або 115 коней та гібридний двигун E-Tech із загальною потужністю 160 кінських сил. Витрати пального стартують від 4 літрів для дизеля і сягають 5,5-6 літрів для бензинових версій в середньому циклі. Чудовий варіант для практичних водіїв, знаєте, які вибирають популярні машини, але все ж таки є і цікавіші альтернативи. І одна з таких альтернатив – це Ford Focus 2018 модельного року. Дуже передовий на свій час автомобіль, який пропонує технології, динамічну їзду та широкий вибір модифікацій. У новій генерації машина отримала спортивний вигляд завдяки вузьким LED-фарам, великій решітці радіатора та аеродинамічним лініям кузова, хоча є щось від корейців. Автомобіль комплектується різноманітними двигунами: 1-літровий EcoBoost на 100 або 125 коней та 1,5-літровий EcoBoost потужністю 150 або 182 кінські сили і, безумовно, 2-літровий дизель EcoBoost на 150 кінських сил. Все із цього непогано, окрім однолітрового варіанту. Ресурс навіть в 200 тисяч – велика рідкість. Салон Focus вирізняється сучасними технологіями, як мультимедійна система з підтримкою сучасних сервісів, цифрова панель приладів, підігрів сидінь і керма, а також система напівавтономного керування Copilot 360. Щодо останнього додам, у сфері безпеки Focus отримав 5 зірок від Euro NCAP завдяки автоматичному екстреному гальмуванню, розпізнаванню пішоходів та велосипедистів, а також адаптивному Контролю. З позиції опцій та дизайну дуже цікавий автомобіль. Особисто мені він імпонує більше, ніж Меган. Але не будемо оцінювати рейтинг виключно за моїм баченням, адже на п'яте місце за рейтингом власників явно потрапляє Hyundai Elantra 2019-2020 років. В першу чергу відмічу, що у салоні Elantra є все необхідне для комфорту: 8-дюймовий сенсорний дисплей, клімат-контроль і якісні матеріали оздоблення. У дорожчих версіях доступні вентиляція сидінь, бездротова зарядка смартфонів і преміальна аудіосистема Infinity. Багажник обсягом 458 літрів забезпечує достатньо місця для багажу навіть для сімейних людей, а безпека на рівні завдяки автоматичному екстреному гальмуванню, адаптивному круїз-контролю та системі моніторингу сліпих зон. Лінійка двигунів не найбільша в класі, проте тут представлені 1,6-літровий бензиновий мотор потужністю 128 кінських сил, 2-літровий двигун на 150 коней, а також 1,6-літровий дизель CRDI, який видає 136 коней. Всі вони легко ходять понад 300 тисяч при якісному догляді. Справді відмінний седан із хорошою ціною та функціональністю, і я вважаю, що це один із кращих варіантів, якщо ми розглядаємо саме такі роки випуску. Четверте місце тут для тих, хто хоче повний фарш за свої гроші, а саме Ford Explorer 2015-2018 років. Це великий позашляховик, який поєднує комфорт бізнес-класу, потужність і можливості для бездоріжжя. Версія від 2015 року зараз продається починаючи з 13-13,5 тисяч баксів, тож ви зможете знайти собі варіант по смаку та бюджету. Під капотом доступні 2,3-літровий EcoBoost на 280 коней, 3,5-літровий V6 потужністю 290 кінських сил та 3,5-літровий V6 EcoBoost із подвійним турбонаддувом на 365 коней. Особливо раджу останні два варіанти. З ними розкриваються і позашляхові можливості, і динаміка в межах 6,5-8 секунд. Explorer доступний у передньопривідних та повнопривідних модифікаціях, що дозволяє вибирати автомобіль залежно від ваших потреб. Салон тут розрахований на 7 пасажирів і забезпечує високий рівень комфорту завдяки якісним матеріалам оздоблення, панорамному даху та регульованим сидінням із функцією підігрівом та вентиляції. Безпека теж на висоті. Автомобіль оснащено системою автоматичного гальмування, адаптивним круїзом, парктроніками, камерою заднього виду та моніторингом сліпих зон. Варіант для тих, хто бере максимум від життя, але звісно, що є недоліки. Це досить висока вартість обслуговування. Проте, я думаю, ви це і так розумієте. Тепер, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та пишемо коментарі після цього відео.
Для мене це завжди приємно. Ну а на третьому місці в нас Chevrolet Volt від 2016 модельного року. Більш ніж сучасний плагін гібрид, що отримав аеродинамічний силует, нову LED-оптику та плавні лінії кузова. Можу сказати, що за відгуками власників це лідер рейтингу, цілих 4,8 з 5 можливих в середньому. Кому цікаво, гібридна установка складається з двох електромоторів потужністю 149 кінських сил та 1,5-літрового бензинового двигуна, який працює як генератор і продовжує запас ходу. Електричний запас ходу становить близько 85 км, а з використанням бензинового мотора загальний запас до 675. Заряджання від побутової розетки займає близько 13 годин, а від швидкісної станції 4,5. Салон Volt просторий і технологічний. Є Wi-Fi точка доступу, бездротова зарядка для смартфонів, підігрів сидінь та керма. Євро NCAP цю машину не тестували, але у сфері безпеки Volt отримав 5 зірок від NHTSA. Системи включають автоматичне екстрене гальмування, попередження про зіткнення, камеру заднього виду, а також адаптивний круїз-контроль. Керованість краща за звичайний міський седан. Машина добре тримає дорогу за різних обставин. Це точно варіант для тих, хто хоче собі гібрид, цінує економічність та рухається назустріч майбутньому. Але на другій позиції для вас не менш цікава машина Opel Astra 2019-2021 модельного року. Мабуть, це найбільш сучасний по роках автомобіль в цьому бюджеті від німців. Оновлений хетчбек йде із поліпшеною аеродинамікою, економічнішими двигунами та кращим, на мою думку, дизайном. По ресурсу все вартує уваги, як 1,2 літровий бензиновий мотор, так і особливо 1,5-літровий дизель із потужністю 105 або 122 кінські сили. З останнім часто мав справу на автопідборі і навіть на таксічних версіях з пробігом понад 200 тисяч фактично не було нарікань. Салон Astra пропонує ергономіку та технології. Центральна консоль обладнана сенсорним дисплеєм мультимедійної системи, яка підтримує Apple CarPlay, Android Auto та навігацію. Комфорт забезпечують підігрів сидінь, клімат і якісні матеріали оздоблення. Безпека, як і в інших, включає адаптивний круїз, автоматичне екстрене гальмування, систему розпізнавання дорожніх знаків і моніторинг сліпих зон, але не у всіх версіях. Звісно, в міських умовах Astra відчуває себе краще, але й на інший бік країни змотатися жодних проблем. Opel Astra – це дуже недооцінений варіант в цьому бюджеті, і я дійсно раджу вам звернути на нього увагу. Ну і як без першого місця? І першість у нас отримує японець, а саме Honda Accord 2016-2017 років. Рестайлінг 2018 року можете навіть не шукати, він дорожче. Проте в цих роках машина виглядає чудово, справжній бізнес-клас із прогресивним дизайном, новітніми технологіями та динамічними характеристиками. Серед двигунів особливо раджу 2-літровий турбомотор на 252 кінські сили та гібридну версію із загальною потужністю 212 коней. Серед коробок передач не дуже цікавий варіант, і справді сучасні 10-ступінчатий автомат або 6-ступінчата механіка будуть цікавіші.
Салон Accord, на мою думку, поєднує розкіш та зручність. У дорожчих комплектаціях є шкіряні сидіння з підігрівом і вентиляцією, проекційний дисплей, преміальна аудіосистема та купа фішок з позиції безпеки, автоматичне екстрене гальмування, адаптивний круїз, система утримання в смузі та моніторинг сліпих зон. Входять вони вже до стандартного обладнання. Головне, на чому хочу акцентувати увагу, це ресурс у 350-400 тисяч та незвично мало проблем в ході експлуатації. 86% власників заявили, що до 200 тисяч нічого не робили, окрім регламентної заміни та ТО. Тому Honda Accord цих років – це дійсно тачка для тих, хто хоче щось сучасне, досить якісне та надійне, і навряд чи є якісь цікавіші альтернативи. Проте машин в цьому ціновому діапазоні, звісно, багато, і ви можете додати якісь варіанти в коментарях. Також я буду вам вдячний, друзі, якщо ви напишете ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів у цьому списку. Для мене це особливо цікаво. Також не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Терениця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!